Невдовзі на кандидатів, які беруть участь у конкурсі до Верховного суду, очікує кваліфікаційне оцінювання. Іспит розпочнеться з анонімного письмового тестування. Кандидати отримують тестовий зошит та бланк відповідей. Як правильно заповнювати бланк, аби програмний комплекс, який оброблятиме відповіді, зміг чітко все розпізнати? Першочерговим завданням кандидата є заповнення у бланку відповідей індивідуального коду, згенерованого програмним комплексом під час процедури електронної реєстрації та внесеного до індивідуальної картки. Порядковий номер знаку коду повинен заповнюватись у відповідному полі бланка відповідей. У бланку вам потрібно поставити позначку хрестик, заповнивши передбачені у ньому відповідні поля, позначені чотирикутником з індивідуальним кодом та варіантом. Також хрестиком відмічаємо в полі відповіді під літерою А або Б, чи В або Г. Заповнення бланку здійснюється виключно чорним або синім чорнилом. Забороняється робити у бланку виправлення, проставлення кандидатом будь-якої іншої позначки, не передбаченої відповідним бланком. У разі проставлення кандидатом більше однієї позначки під час заповнення поля відповіді на одне тестове запитання, така відповідь зараховується як неправильна. Будьте уважні та бажаємо вам успіхів!